Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі на нашому каналі. Миру та добробуту вам і обов'язково гарної погоди. Є вже така традиція, завдяки вашим проханням проходить місяць і ми аналізуємо погоду, кожен у своєму регіоні. Я зараз покажу, як ми це робимо для себе. І дякую, що ви написали про погоду в ваших районах, областях. І ось ми далі будемо викладати ці дані на контурну карту для того, щоб зрозуміти, де ж будуть проходити певні кліматичні пояси і яка буде погода, тому що зараз зі зміною магнітних полюсів змінюються і погодні різні широти, і пояси, тому обов'язково треба знати, як це питання вирішується зараз, тому що зараз на аналізі місяця лютого ми побачимо дуже цікаві тенденції. Що ж, давайте розглянемо, якщо ще у вас є можливість, будь ласка, напишіть, де ви живете і яка була погода в лютому. Можете написати в день від такої до такої погоди, тобто температури, вночі стільки-то, стільки-то, і від такої до такої, саму низьку і саму високу. І обов'язково, чи були у вас опади. Це дуже важливо. Ну що ж, а тепер давайте згадаємо, у нас був цей гороскоп на лютий місяць, мабуть, 4 місяці тому назад. Ми вже про нього говорили і в минулому році, 24-му. І ми з вами знаємо і говорили, що буде справжня зима. Венера в Овні з 4 лютого, це західна астрологія, і це говорить про те, що Венера дуже слабенька, і вона нам давала саме сонечко в день. Ось коли були сильні морози у нас, то саме в день в теплиці доходило до плюс 38. Дуже було спека, це був десь тиждень такої температури. І ось ми з вами зараз розглянемо, покажемо вам наш графік. Ми ведемо такий аналіз, записи, графік погоди. Внизу у нас червоним кольором це у нас мінусові температури від 0 і нижче. Зверху у нас плюсові. Як бачите, плюсів дуже мало. І ось дуже цікава історія. З початку місяця у нас було десь до 3-го, 4-го, це ще були в день всі плюсові температури. Вночі тільки з 1 на 2 там вже з'явилося мінус 2, 0, знову мінус 2 до 4, але ще було більш-менш тепло. А далі вже бачите, яке пішло зниження температур. В середині місяця з 13 на 14 і з 14 на 15 було дуже-дуже тепло, плюс 11, а тут у нас з південної сторони будинку то і всі 20 були градусів. І знову потім зниження, і 11 градусів було у нас 4 ночі, і ніч була 10 градусів, потім поступово йшло вверх, температура менше, менші морози, і кінець місяця вже позитивні, плюсові температури. Чому я про це говорю? А тому що, дивіться, ми зробили ще аналіз ведичної погоди. Ось такий у нас є прогноз на лютий згідно ведичної астрології. Як бачите, у нас тут зовсім немає ні однієї планети в знаці стихії вогню. Знак стихії вогню дає завжди теплоту, плюсові температури. А всі інші знаки, вони кожен по-своєму проявляються в будь-яку пору року. І саме в лютому, як бачите, у нас і сонце було до 12-го в Козерозі, це знак стихії землі, це холод взимку. А потім після 12-го зайшло водолій, а це вітер. Оце у нас оці вітри, циклони, антициклони, дуже сильний вітер, він ще і більше знижує температуру. Якщо ми там дивилися 11 градусів, то пише у нас прогноз, що почувається як мінус 15, мінус 17 градусів, із-за того, що дуже сильний вітер. Ну і дивіться, у нас Венера тут в рибах, Марс в близнюках. Дуже цікава тенденція. Зараз давайте повернемося до нашого. Оце Ізмаїл, Одеська область, Україна. Початок місяця, бачите, він теплий. І кінець місяця теплий. А тепер дивимося, хто давав цю теплоту. Юпітер, він дає тепло. Але якщо це знак, був би знак стихії вогню. І ще дуже цікава тенденція, яку ми спостерігаємо, це коли планета в прямому напрямку, вона дійсно в певному знаці себе розкриває повністю. Якщо ретроградне, то немає цього. Якраз, дивіться, у нас з початку місяця лютого Юпітер до 4 числа був ретроградний. Він не зміг себе проявити, отож не було такого холоду. І ще одна планета у нас була ретроградна, Марс у Близнюках. І тільки після 24-го вже вийшов із ретроградності. І почалось тепло. Ось ми просто собі аналізуємо, по якої ж все-таки астрології ми можемо вже в наступних роках спостерігати погоду і бачити, яка все-таки погода буде у нас. І, до речі, аналізую і дивлюся погоду майже кожного дня. І північна, і південна півкуля, і екватор. І в цьому році, в 25-му році, не було таких теплих, сильно теплих днів і місяця такого теплого, як раніше. Прохолода, дуже багато циклонів. Ми ще будемо робити додатковий аналіз, вже всю зиму будемо аналізувати. Так от лютий місяць приніс в багатьох країнах південної півкулі дуже багато снігу, град, дуже багато злив.
Опадів дуже багато було. І на рівні екватора, і країн, які біля цієї лінії знаходяться, там теж та ж наша пустиня Сахара, яка колись мала тільки пісок, вона весь час то в снігові, то у воді. І не тільки, і країни Азії теж вже почувають на себе ось таку погоду. І це зв'язано з тим, що змінюються магнітні полюси і магнітні нові решітки дають нові природні кліматичні оці пояси, які ми можемо з вами, до речі, і самі скласти потихеньку, чому ми просимо вас писати про погоду. Пишіть не тільки де ви живете, а яка була погода. Тобто низька температура і саме висока, і вдень, і вночі. Але хочу, щоб ви запам'ятали, мабуть, це відео в когось запам'ятається, тому що після 25-го року ми, можливо, вже не будемо бачити континента Євразія. Чому? А тому що зараз починається, саме в березні, починається дуже інтенсивний рух тих плит, які знаходяться в нашій планеті, в Землі. Вона теж змінюється і змінюється під тиском тих нових енергій, нової епохи, новий магнітний полюс. І тому колись ми будемо дивитися і згадувати, що це був один і єдиний континент, Євразія, а потім буде їх декілька. І хто де буде знаходитися, це буде цікаво, ми потім з вами ще будемо про це говорити. Я надіюсь, що у нас вже новий інтернет буде, нова енергія, нові зв'язки, і ми з вами зможемо ще згадати цей час. Але для того, щоб знати, що було, необхідно його і записувати, і замальовувати, для того, щоб ми знали, що ж було у нас в перехідний період і що нас чекає, які тенденції. І зараз ці тенденції закладаються. Ну що ж, ми сьогодні зробили аналіз того, що ми бачили в лютому місяці. На березень вже є у нас і по ведичній, по західній астрології прогноз. Можете дивитися, вчимося разом, рухаємося далі. Без знань ми не зможемо розібратися з цим всім, що зараз у нас тут перед нами малюється нова картина. І хочу нагадати, що у Всевишнього свої плани на землю, на нас з вами, і в нього інших рук, чим наші, немає. І зараз ми з вами відповідальні за те, що ми маємо на землі і що далі буде тут на землі, яка буде картина. Так що шануємося, бережемо один одного, бережемо землю і тримаємо в своїх серцях мир. Там знаходиться Всевишній і там знаходимося і ми.
Головне, треба бажати цього і знаходити цей шлях до свого серця, до храму свого серця і берегти цей храм у будь-якій ситуації. Ну що ж, ми обіцяли вам показати, розказати про аналіз погоди в лютому. Дуже він цікавий. І ще будемо, коли зиму будемо аналізувати, ми вже перенесемо всі значення, всі погодні показники на контурну карту, і тоді будемо вже бачити картину вже початку цього переходу і що у нас змінюється, і що нас чекає далі. А на цьому ми завершуємо наше відео. Бажаємо вам гарної погоди. До нової зустрічі на нашому каналі в нових відео. На все добре!